Далі поговоримо про Сполучені Штати. Андрій Добрянський до нас долучається, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Америці. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Почнемо із секретного брифінгу, який республіканці і демократи мали провести спільно, але от виявилося, що він перетворився на такий собі батл. І республіканці нібито вийшли із цього комітету і не дослухали до кінця. Чому, чому так все відбувається складно? Чому республіканцям так важливо прив'язати цю допомогу Україні саме до питань безпеки на кордоні?
Вони відчувають, що е, знаходилася нагода їм нарешті, щоб мати фундаментальну зміну е, законів щодо кордон Америки. А, <clears throat> і навіть через останніх двадцять чотири чи сорок вісім годин, як ми бачили, е, <clears throat> чи ми чуємо, що сталося в Сенаті, е, нам тепер кажуть, що наші друзі в Сенаті тепер так само, <clears throat> я перепрошую, <clears throat> наші друзі в Сенаті, включно сенатор Мітч МакКоннелл, що є голова республіканської партії в Сенаті, так само домовився, що він відчуває так само, що, що зараз тепер його партія дуже хоче таку фундаментальну зміну до законів кордону. І е, виглядає, що цей пропонований е, законопроєкт, який е, сенатор Шумер пропонував тільки вчора, що більшість республіканців не будуть голосувати за це, за цей закон. Вони хочуть бачити, по-перше, мову, яка створилася у Палаті представників щодо американський кордон, а тоді аж після цього вони будуть голосувати за допомогу для України. І чи так само для Ізраїлю, ми зовсім не знаємо, чи це буде включене, коли домовлення скінчиться. Але переговори дуже тепер погано йдуть для всіх, які дбають про стан Америки на, на світової рівність.
Ну, сьогодні президент України скасував своє звернення до Сенату. В принципі, це якось було пов'язано із цим брифінгом, я так розумію, скандальним, що там порозуміння між собою не знайшли республіканці і демократи, тому, власне, президент був змушений відмовитися від, від цього звернення. Чи, можливо, були якісь інші причини?
А ані офіційна причина, ані дискретна причина я ще не чув. Ми маємо наших радників зараз у Конгресі так само, як ви знаєте, не тільки міністр Умеров там є, голова Верховної Ради, різні українські депутати. Є, є дуже багато розмови зараз тепер на високому рівні з всіх голів комітет при Конгресу. Я не знаю фактично, чи навіть треба би було президента Зеленського, щоб брав участь електронно, але ліпше, щоб було <laughs> не встидати країну, як, якби була така сварка. Але точно ніхто не казав раніше цей брифінг, чому це сталося, що він скасував. Я не чув від американців, що вони рекомендували, рекомендували йому скасувати. Просто це сталося, і ми довідамося пізніше. Але чи це шкодило Україну? На моїй думці, ні. Ми знали, що є така думка зараз тепер, погані переговори, і що е, ця сварка не має зовсім нічого до діла з українцями, не з нашими героями, героїнами при фронті. Це є внутрішня американська сварка, непорозуміння, але яка би шкодила цілий український фронт, як вони не можуть домовитися.
Ну, зараз ви згадали делегацію українських посадовців, які зараз в Сполучених Штатах. Ви сказали, що зустрічалися з представниками комітетів Конгресу, це комітет розвідки, оборони і таке інше. А, власне, от про що там могло йтися? Які аргументи Україна могла ще навести, які з цих е, аргументів могли не почути демократи? І чи взагалі демократи добре, не демократи, перепрошую, республіканці добре поінформовані про те, що відбувається в Україні?
Так, бо в той сам час є дві непорозуміння. Тобто на однім ми маємо головне, що президент Америки пропонував законопроєкт, чи пропонував цифри, скільки грошей потрібно для України, для інші, інші термінові потреби. І е, є непорозуміння, що республіканці би хотіли включити їхні е, ініціативи, е, перш за все, е, закон щодо американського кордону. Але є ще інший аргумент, е, це включається від республіканського боку, який ми тільки тепер починаємо відчути від спікера Джонсона, але яка починалася від голів різних комітетів у Палаті представників. Ті голови є всі республіканці, бо республіканці мають мажоритат зараз тепер у Палаті представників. І цей аргумент каже, що е, е, нарікає проти президента Байдена, чому ви досить зброї вже не передали? Ми не повинні бути в такому стані, а Україна не повинна бути в такій стані, якби ви тільки передали ATACMS чи інші е, важливі зброї раніше. І тобто, як, як республіканці, є прохання до республіканців е, е, домовитися з президентом, передати що гроші, є аргумент від республіканців, що вони би хотіли побачити чим найбільше зброї зараз тепер, щоб Україна перемогла.
То ну, тут є дисонанс. <laughs> А ті, декотрі би бачили раніший аргумент і думали, що треба насварити на республіканців, а з другого боку цей аргумент каже, що республіканці би справді би хотіли, щоб Україна перемогла, якби ми могли передати, як ми домовилися, передати чим найбільше зброї зараз тепер. Я не можу це об'єднати, але що тільки фактично кажу нашим глядачам, що так існує різні аргументи, але головне за це, це займається внутрішні справи. Ті аргументи щодо додаткової зброї до України можуть нарешті дістатися, аби тільки ми вирішили грошей мати зараз тепер.
Андрію, ну якщо республіканці з демократами не зможуть домовитися до п'ятнадцятого грудня, а потім Конгрес і Сенат підуть на якийсь певний час, там місяць, здається, близько місяця буде в них канікули, це такий, ну, місяць буде складний, такого собі, такого собі провалля. Чи може в цей період, наприклад, замістити допомогу Україні ленд-ліз? Чи є можливість, наприклад, пролонгувати договір про ленд-ліз, наприклад, на наступний рік на якийсь певний час? Чи це неможливо?
Ми не почуємо такі пропозиції аж поки п'ятнадцятого. Я думаю, дуже з одного боку, головне з Білого дому, вони хочуть просувати справу, що це терміново, нам потрібно ті гроші терміново, і одинокий вихід є цей законопроєкт. Аж поки а, Конгрес завершиться а, для а, різдвяних святах, а, тоді ми почуємо всі інші а, думки, як передати зброю до України, де знайти гроші і так далі. Це може вийти через ленд-ліз, це може вийти через інші міністерства тут в Америці, але, але ми не почуємо відкриті розмови, аж поки Конгрес нарешті покине цей законопроєкт і буде мати думку вернутися в січні вже після святах, щоб вирішити цей бюджет. Це би було погано для України. Я так само думаю, що американці дуже журюються про П П О зараз тепер в Україні, а скільки, якби ворог мав думку, що Америка зараз не висилає нічого нового до України, чи зараз тепер нам треба ще кілька вечорах сімдесят-вісімдесят шахедів проти України висилати нічно. Це мене дуже журить, і це, напевно, журить так само Білого дому, який би хотів якнайшвидше, але нема зараз тепер вихіду. Я знаю, що вчора декотрі в Україні мені звернулися до мене і раділи, що був пропонований законопроєкт від сенатора Шумера. Але так як мені розказують друзі у Конгресі і в Сенаті, і в Палаті представників, зараз тепер переговори дуже погано йдуть, і в декотрих місцях вони навіть не хочуть договоритися між собою.
Завтра в Вашингтоні стартує саміт виробників зброї. Можливо, ви знаєте, хто на тому саміті буде присутній. Українська делегація ради того туди поїхала. Які взагалі перспективи і можливості, адже йдеться про передачу досить чутливих військових технологій і, ну, і сучасних технологій, чи це будуть спільні виробництва? Тобто, от, що може дати цей саміт за великим рахунком?
А, ну, головна мета політична тут мати такий саміт є показати е, і згадати до наших лідерів, до наших конгресменів, сенаторів, що ми не передаємо, ми як Америка не передаємо валізи повні готівку до України. Коли ми говоримо про ті масові цифри, ми говоримо про речі, ті зброї, які ми зараз тепер бачимо на екрані. Ті зброї, більшість них фабрики є в Америці, і це означає, що ці всі гроші, про які ми є обговорення зараз тепер у Конгресі, ті гроші входять до Америки. І треба показати ті всі фабрики, майстри, ті ферми, які приїдуть до Вашингтону, вони розкажуть, скільки ті робіт допомогли своїх громад у штати, як Алабама, Норт Каролайна, Теннессі, всі ті республіканські штати, як можна їх сказати, де виробляють зброю для Збройних сил Америки, як і для України, як це допомагає економію місцевою тут в Америці. І це буде найбільший вплив взагалі для у політичному сфері. До, до, на, як на будь-якої конференції будуть можливість, щоб домовлятися контрактами на, з різними фірмами, чи безпілотні, чи інші зброї. Але головне для тих, які журяться про Україну тут в Америці, буде, щоб показати наших сенаторам, наших конгресменам, а, а, а ці всі гроші, про, про які ви нарікаєте, що ми забагато а, а, заплатимо за, за цю війну, зараз тепер а, ви не уявляєте, що ті гроші не виходять з України до України, але лишаються тут в Америці до тих фабриків, до тих простих американців, які ми бачимо, ті руки виробляють ті зброї.
Що ж, Андрію, спасибі за коментарі. Сподіваємось, що ще завтрашня конференція разом із візитом української делегації до Конгресу і до Сенату дасть свої плоди. Ну, будемо вірити, сподіватися, що до п'ятнадцятого грудня, звісно, це питання вирішиться. Ну, а якщо не вирішиться, нам своє робити. Вам лобіювати інтереси України, Збройним силам воювати, ну а нам підтримувати і вас, і Збройні сили. Спасибі, Андрію. Гарного вам вечора. Спасибі.
Дякую.
Андрій Добрянський був з нами, директор з комунікацій при Конгресовому комітеті Сполучених Штатів. Зараз в етері буде невеличка